Вітаю! В ефірі Т Р К «Львів», програма «Профілі» і я, її ведучий, журналіст Ігор Гулик. Так вже складається наше життя, що ніколи не слід говорити ніколи. У ньому, в цьому житті, немає констант, немає нічого вічного. На наших з вами очах падуть імперії і ідоли, йдуть у небуття, здавалося, вічні вожді. Колишня влада стає опозицією, а ті, хто ще вчора був упослідженим і ніким невідомим, ті отчайдухи здобувають усе. Головне полягає в тому, щоб в цьому вирі, шаленому вирі життя не втратити себе, своїх принципів, зрештою залишитися людиною. Про це все ми зараз розмовляємо із екс-народним депутатом України Маркіяном Лопачаком. Лопачак Маркіян Романович народився десятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у Львові. Має дві вищі освіти. Закінчив Львівський державний інститут фізичної культури та Львівську державну фінансову академію. Трудова діяльність. З дві тисячі четвертого по дві тисячі сьомий роки працював вчителем фізичного виховання у школі Святої Софії. З дві тисячі сьомого був менеджером кількох приватних підприємств. Відтак, народний депутат Верховної Ради України сьомого скликання. дві тисячі п'ятнадцятого пішов у Збройні Сили України, старший сержант. Громадська діяльність. З дві тисячі шостого по дві тисячі чотирнадцятий роки депутат Львівської міської ради. дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий рік голова фракції В О «Свобода» у Львівській міській раді. Одружений. Разом з дружиною Іриною виховує двох доньок – Катерину та Ольгу. Пане Маркіян, війна на Сході вносить свої корективи в наше життя. Ви маєте до цієї війни особисту причетність, ви є старшим сержантом Збройних сил. Скажіть мені, будь ласка, чи змінюються погляди на світ після того, коли людина здобуває такий фронтовий досвід?
Ну, звичайно, що Сказати, що нічого не змінюється, напевно, не зовсім так, хоча, напевно, це є трошки така індивідуальна річ для кожного особисто. Тобто людина е, насправді е, кожна індивідуально переносить ті чи інші речі, індивідуально переносить там різні стресові ситуації, індивідуально переносить е, десь, скажімо, ті тяготи, які е, зараз припали, там, скажімо, і на нашу державу, і на когось зокрема. Звичайно, що якщо людина не мала військового фаху, якщо вона не була готова до цього, якщо десь когось там насильно забрали, це і одна ситуація, хто йшов добровільно, знаючи свідомо, для чого він йде, чи в Збройні сили, чи в добровольчі батальйони, це є зовсім інша ситуація. Хоча, напевно, воно десь відкладається в тих хлопців, які зараз боронять нашу державу на Сході, десь психологічно все ж таки відкладається, і, напевно, що ті люди повертаються трошки іншими.
Зрозуміло. Е, останнім часом, останній період вашого життя, так склалося, що ви були і у владі, і у опозиції, тепер фронт. От влада і опозиція – це два різні статуси. І, очевидно, два рівні відповідальності, можливо, різних. Але от на людському рівні, чи позначаються ці статуси, чи відчуває людина е, щось таке? От, от вона вчора буцімто була у владі, так? А сьогодні опинилася на узбіччі.
Ну, насправді, я вам хочу сказати, що це питання дуже часто задавали мені, задавали хлопцям, які, власне, зі мною служать, так само депутатам сьомого скликання, це і Олексій Кайда, і Руслан Кошулинський. Тобто, знову ж таки, суспільство і частина тих людей, які були при владі, зробили з депутата Верховної Ради, чи з депутата якоїсь там місцевої влади, чи з якогось будь-якого чиновника там, нижчої чи вищої категорії, якусь таку панацею, що от ніби там депутат Верховної Ради, от він якийсь там недосяжний, недоторканий, от він якийсь там десь окремо живе, ще щось. Звичайно, що є частина людей, які до того приклалися і зробили, власне, оту прірву між, там, скажімо, владою і людьми. Тобто я ніколи, як і мої побратими, ніколи не були відірваними, ми завжди були біля людей, ми завжди там спілкувалися з людьми, проводили постійні зустрічі. Тобто для нас цієї різниці не було. Тут так само треба зрозуміти одну просту річ. Ви правильно сказали, сьогодні ти при владі, завтра ти в опозиції, післязавтра ти там, станом на сьогодні старший сержант Збройних сил. Що буде на наступний рік, невідомо нікому. Треба завжди залишатися собою, і головне, ті речі, про які ти говориш, якщо ти щиро їх сповідуєш, завжди їх дотримуватися. Залишаєшся самим собою і робиш постійно ті речі, про які ти говориш людям. Якщо ти Десь виходиш на телебачення, на радіо чи публічно до людей і трактуєш одні принципи, а потім десь приходиш додому чи, скажімо, виходиш з студії і живеш зовсім іншим життям. Звичайно, що такі речі, така розмежованість, вона рано чи пізно виходить, і люди це зауважують.
Зрозуміло, я ще хотів би продовжити тему, оскільки стосунки влади і опозиції є елементом політичної культури. У цьому сенсі, як ви вважаєте, чи в Україні вже достатній рівень політичної культури? Чи все-таки той, хто приходить до влади, от як ви сказали, він намагається вивищитися, скористатися статусом, ну, можливо, навіть помститися певною мірою тим політичним опонентам, які зараз поза владними коридорами?
Я би сказав ще по-іншому, що, напевно, що в Україні на даний момент взагалі немає політичної культури, як і немає жодної політичної відповідальності. Це можна трактувати і дивитися на це під різними призмами, наводити купу прикладів. Я хотів би сказати одне, що насправді, якщо ти сповідуєш якісь ідеї, якщо ти сповідуєш якісь цінності, то ти не можеш сьогодні їх сповідувати, а завтра знайти якісь там, скажімо, інші пріоритетні речі. Там, от, наприклад, якщо говорити, воно, більше того, воно не буває, воно в, пере, в переважній більшості, на жаль, воно так і є.
Але це ж так буває. Тобто мімікрія така відбувається.
Я, наприклад, зараз є призупинив членство в партії Всеукраїнському об'єднанні «Свобода» з огляду на те, що в нас є таке законодавство, я зараз чинним військовослужбовцем мобілізованим, тобто я не можу бути в жодній партії. З дев'яносто восьмого року, відколи мені виповнилося вісімнадцять років, я був членом однієї партії, це Всеукраїнське об'єднання «Свобода», це вже більше ніж сімнадцять років, тому який я був сімнадцять років тому, такий я є і зараз. Чи партія була в опозиції, чи партія була при владі, в неї є якісь свої засадничі цінності, є речі, через які вона не може переступити. І ми цього дотримуємося. Якщо звернути увагу десь, скажімо, на інших, ну ми можемо там називати там десятками, сотнями прізвищ людей, які як флюгери, коли тільки міняється десь ситуація, чи там політична сила, чи політичний проект, навіть, в якому вони на даний момент перебувають, десь там зменшуються рейтинги, чи вона стає там не дуже популярною в суспільстві, вони моментально перефарбовуються, переходять інші. Це насправді є політична відповідальність. Тобто українське суспільство, на жаль, ще не навчилося ідентифікувати і не навчилося розрізняти, власне, оцих людей. Що стосується самих політиків, ну, напевно, що станом ті події, що зараз відбуваються, ну, вже стільки було випадків і прикладів з попереднім злочинним режимом, чого не можна робити, чого не сприймає українське суспільство, що, напевно, вже дурень би навчився і зрозумів, що е, після подій, які були, мали місце два роки тому на Майдані, е, Після півтора років війни в Україні українці стали трошечки культурнішими, вони стали трошечки освіченішими, вони не сприймають вже оцю всю полову, яка деколи лиється з уст окремих політиків чи з окремих каналів. Тобто, якщо тих людей це не навчило, ну то вони стануть, а їх це не навчило, і я думаю, що вони стануть на ті самі граблі в тому чи іншому варіанті.
Пане Маркіян, в нашій програмі «Профілі» ми задаємо одне традиційне запитання для кожного політика чи для кожного гостя. Чи є у політика Маркіяна Лопачака червоні лінії, за які він ніколи не переступить за будь-яких умов?
Ну, звичайно, що є. Через, знову ж таки, якщо повернутися, «Свобода» є ідеологічною політичною силою, яка от тринадцятого жовтня нещодавно святкувала двадцять чотири роки від заснування політичної сили. Тобто, якщо зараз подивитися на політичну карту України, дуже мало політичних партій, які зуміли тримати свою позицію, не змінюватися, не перефарбовуватися, не змінюватися там під, під інші там різноманітні ситуації. Тобто це є виключно ідеологічні моменти. Якщо ми завжди віталися «Слава Україні», то ми і зараз вітаємося «Слава Україні». Якщо для нас завжди питання мови було принциповим питанням, то і надалі воно для нас принципове питання. Якщо цілісність держави для нас завжди було принциповим питанням, ну і надалі. Тобто це є цей стержень, завдяки якому, власне, і існує «Свобода». Це і є наша програма, програма захисту українців, через яку, напевно, і ніколи «Свобода» і не переступить. Це, власне, частково і є причиною отих теперішніх цькувань «Свободи», через те, що «Свобода» в незалежності від ситуації зовнішньої, внутрішньої, хто би що не говорив, в багатьох питаннях, власне, що стосується держави, нації, мови, завжди дотримувала безкомпромісну позицію, і це, на жаль, не завжди когось влаштовує.
Зрозуміло, я би хотів повернутися до того часу, коли ви були при владі, у всякому випадку на Львівщині. Робота у владі – це командна гра. І можна мати особисті свої червоні лінії, так?
Звичайно.
Але коли ти граєш у владній команді, ці червоні лінії можуть не сприйматися твоїми партнерами, так? От як примирити оце колективне і особисте?
Ну, знову ж таки, якщо е, ми е, Навіть маючи політичних партнерів, завжди, скажімо, виставляємо ті умови, через які ми ніколи не перейдемо. І, на жаль, не завжди це політичні партнери сприймають і розуміють. Якщо говорити про командну гру, звичайно, політика і влада – це взагалі командна гра. Якщо немає командної гри, немає жодних результатів, немає і відповідальності немає, і немає, скажімо, десь отого діалогу, діалогу між громадою, власне, і людьми. Тобто я вважаю, що на даний момент «Свобода» – це є достатньо консолідована, збита єдина команда, яка могла себе проявити протягом останніх років. І, напевно, немає що дорікнути «Свободі», що «Свобода» десь, скажімо, якось некомандно зіграла, чи, скажімо, не підтримала своїх, чи там зрадила якісь свої принципи. Кому-кому, а «Свободі» це заперечить, там, скажімо, протиставити, напевно, не зможе ніхто.
З висоти вашого досвіду перебування у владі, в тому числі в Верховній Раді, от як політик Маркіян Лопачак, які б вади з української влади, з української політики ви би прибрали якомога швидше?
Ну, в першу чергу, якщо говорити про український політикум і про владу загалом, напевно, поки в державі, в політиці не перестануть відбуватися змагання олігархічних мішків, які, на жаль, і надалі мають місце, а поки не почнеться десь, скажімо, відбуватися нормальні політичні процеси, коли почнеться боротьба програм, коли почнеться, десь, скажімо, протистояння ідеології, ну там чи не протистояння, трошки не, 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 не хороше слово, коли почнеться нормальний вибір, доти ці речі не зникнуть з української політики. Тому що, на жаль, та ситуація, яка була там три роки тому, яка була десять років тому, яка була двадцять років тому, одні олігархічні мішки змагаються з іншими олігархічними мішками, і це можна говорити, наводити, тобто і від законів, які лобіюються безпосередньо в Верховній Раді, і по тому, в чиїх руках зараз є телеканали і доступ, скажімо, взагалі вільний доступ до інформації, щоб дойти з тим до людей. Тобто ці всі речі, звичайно, і мають чинник на теперішню українську політику.
Зрозуміло. Ну, зараз маємо шанс на оновлення влади, принаймні на місцях, так? І в цьому зв'язку з'явилися списки, які партії, політичні партії пропонують на вибори. Ви, очевидно, мали нагоду ознайомитися зі складом тих чи інших партійних команд. Я хотів би просто, щоб ви зараз оцінили ці списки, їх якість, їх адекватність вимогам часу. І зразу ж наступне таке, можливо, в принципі, упродовж питання, це те, як ви оцінюєте участь в виборах волонтерів, громадських активістів, ну, зрештою, і ваших колег теперішніх, це вояків, які прийшли з зони АТО?
Ну, складне питання. Ну, якщо говорити про мою особисту думку, тобто зараз є дуже багато спекулювань, власне, на тому, хто йде до влади. Тобто ми повинні зрозуміти одну просту річ. Ми всі живемо в громадянському суспільстві. Всі, хто мають відношення, скажімо, до громадського життя, це є політики, це є громадські діячі, зрештою, це є церква, ЗМІ, це все є громадське життя. Кожен відстоює інтереси і бореться, скажімо, за ті принципи, які він сповідує, в тій площині, в якій десь, скажімо, яка є в його ніші. Тобто, якщо політики відстоюють інтереси мешканців чи добиваються тих цілей, які вони сповідують за допомогою, скажімо, приходу до влади, громадські діячі, громадські організації – це є інша площина, це є більш громадська діяльність, церква по-іншому, ЗМІ по-іншому. Все, що окрім цього, це є державні органи влади, це є державна служба. Тому якщо громадський діяч, якщо волонтер там, чи хтось інший, він іде в публічну політику, якщо він іде в політику, це він стає автоматично політиком. Тобто зараз дуже е, модно стало сказати, от я йду в депутати, але я не політик, я громадський діяч, чи я там військовий. Ні, якщо ти можеш бути військовим, можеш бути волонтером, можеш бути громадським діячем, але якщо ти йдеш в політику, то ти йдеш і в ту нішу, ти так само є політик. Звичайно, що є дуже багато людей, які є позитивні, які є нові, тобто і там в нашій політичній силі, в Всеукраїнському об'єднанні «Свободі», в інших партіях. Але є і багато маніпулювань. Ну, там, для прикладу, там, ну, наприклад, Самопоміч. Ми ведемо нове обличчя до влади. Ну, перепрошую, ну, але якщо проаналізувати список Самопомочі, це більшість цього списку – це є чиновники Садового, які разом з ними працювали останніх п'ять-десять років. Це не є нові обличчя. Це є фактично ті самі люди, які і працювали. Тобто, чи там ми об'єднали всіх. Ну, насправді, є багато маніпуляцій, є багато хороших людей. Я думаю, що львів'яни дадуть належну оцінку, нормально проаналізують. Єдине, що зняти, скажімо, питання от таких внутрішніх протистоянь, все ж таки би в порівнянні з тією організацією, в якій я зараз перебуваю, зокрема Збройними силами України. Тобто я десь за тих вісім з половиною місяців трошечки відвик від такого внутрішнього протистояння. Можуть бути незгоди, можуть бути там якісь там сварки, ще щось, але коли ти е, Доходить якийсь певний момент, що ти про це все забуваєш, і є ти, є твої товариші, твої друзі, з якими ти є тут, і є ворог там. На жаль, такого розуміння зараз в українській політиці немає. Тобто доходить до якогось Рубікону, якщо там вчора там були люди в одній там, чи громадській організації, чи там сповідували якогось, брали участь в якомусь русі, доходить до політики, і всі починають там десь трошечки займатися нехорошими речами, набріхувати один на одного, десь там, скажімо, очорнювати і так далі. Це, звичайно, негативний, негативне явище в нашій політиці.
І останнє запитання, воно також традиційне. Чи є у Маркіяна Лопачака мрія і чи зважите, чи зважитесь ви озвучити її публічно, не боячись забобону? Бо кажуть, що якщо озвучиш, то не збудеться.
Ну, насправді мрій є багато. Ну, не хотілося б там з пафосом чи якось іншого відповідати на це питання, але, напевно, зараз не мрія Маркіяна Лопачака, а мрія всіх українців, щоб, власне, та ситуація, скажімо, ті негаразди, які відбуваються з нашою країною протягом останніх двох років, ну, десь, скажімо, дійшли до нормального завершення, власне, до завершення в інтересах безпосередньо нас, щоб ми не звертали увагу, що комусь там вигідно, зовні, не зовні, тобто, щоб ми почали думати, як вигідно нам.
Я нагадаю нашим глядачам, що у студії профілів цього разу був екс-народний депутат України від е, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Маркіян Лопачак.
Дякую.
Я вам дякую за розмову, а нашим глядачам кажу, зустрінемось в ефірі.
Дякую вам.